Привіт, я Stuut. Банер Картетії та Фльорделіс вже вийшов, тож підготувався непогано, тому що планую викрутити як саму персонажку, так і зброю. Це виходить в мене тут 111 круток, плюс в блиску в мене ще є десь 38, в сумі 149. В банері, ну, 50 на 50, нульовий, ну, 0 круток кручено, і в Сігні в мене цілих 50. Тож, якщо прям не буде дуже-дуже тягнути, на відео ми сьогодні все заберемо. Але все ж таки хочеться, щоб мені повезло, бо в мене ще там є потім плани. Але то вже таке. Давайте одразу перейдемо до круток. Перша десяточка поїхала. По стандартним легендаркам... Ого, воно щось задумалось. А, ні. Я просто зазвичай, коли воно типу, провантажується отак, то там воно вантажить відос п'ятизіркового персонажа, і я подумав, що це легендарка зараз. По стандартним круткам я не знаю. Ось стандартним круткам. По стандартним легендаркам я б хотів, мабуть, Калькаро. Або S2 Варіни було б круто залутати, в мене поки що S0. Але, ну, блін, ну то вже таке, краще все ж таки нічого не програвати, залишити крутки. Як я вже говорив, в мене є плани далі, я хочу Сігну Люпу викрутити для свого калькулятора. Да, от таке в мене рішення. Саму Люпу я не знаю, якщо прям залишаться крутки і в мене буде не то бажання, то можливо спроба, але типу я настільки зараз губу розкатую, що ну, самі розумієте. По четвіркам, до речі, в мене всі 6, в мене, в принципі, всі четвірки 6 в грі, окрім Люмі, якої в мене <laughs> досі нема.
Good day. What does our loyal client wish to inquire about today?
Це якийсь прикол, я не знаю. І в цьому банері її теж не буде. До речі, я помітив одну таку цікаву штучку. От у нас тут Фльорделіс в банері, а якщо ми перемикаємось, тут Картетія. Це вони прикольно зробили. Хотів сказати, що не пам'ятаю, щоб на інших банерах таке було, але у нас, в принципі, вперше такий от подвійний персонаж виходить. Угу. Це вже 30 круток в банері. Подивимось, як воно там. Поки я кручу, пишіть коментарі, думаєте мені... О, ауто, думаєте, мені пощастить, не пощастить, типу, виграю, не виграю, рання, не рання.
Good day. What does our loyal client wish to inquire about today?
Бо мені, типу, самому цікаво, як воно все буде. Чи залишаться в мене круточки, чи все з'їдять. Так, це 40 круток. Угу.
Whether you need help with working out or maintaining your health, feel free to come by my gym.
Ого, не ауто. Янву. Так, твій джим треба буде зайти згодом. Так, добренько, поїхали далі. 50-та крутка. Вже трошечки ближче до софт-гаранту наближаємось. До моменту 50 на 50 нашого улюбленого.
Ставлю, що це буде Юху. Ні, це взагалі буде... Ні, це буде четвірка не з банеру, точно.
I am Baizhi, a researcher at the Huaxia.
Да. Це я вгадав. А, <laughs> я двічі вгадав. <laughs> Клас. Це і Юха, і четвірка не з банеру одночасно. Окей. <laughs> Так, 60, поїхали. Думаємо чи не думаємо? Ні, бо я вже собі надумаю, що вона зависає. Мені постійно тепер здається, що це легендарка. Так. Цікаво, якщо гра крашнеться, це одразу 5 легендарок в десятці випало.
Quit the chit-chat.
О, Мортефі.
Tell me what you need and I'll make it for you, provided your descriptions are reasonable.
Мортефі мене любить, прям з релізу гри він мені падає прям в кожному банері завжди, типу, він у мене один з перших S6. Так, це 70-та десятка. Ой, 70-та десятка, ага. Ага. Угу. Ну, тобто ми трошки, трошки хочемо потягнути, добре. Якщо це виграш, то типу імба.
I am Baizhi, a researcher at the Huaxia.
О, привіт, Байджі. Стоп, а Байджі ж вона з банера чи ні? Походить, що Байджі з банера, я вас намахав, я тоді не вгадав. Та, це Янвун з банера, ну окей. Ну, це вже 80-та десятка. Да. Тут якби обов'язково повинно було впасти Леха. О, прям одразу, йо-моє. Ні, ну яка інхорта, за що?
Make some room. I want to look, see?
Ну, вона, звісно, класна, але я на неї не граю, і все ж таки хотілося б, ну, Картетію. Ну, звісно, тут ще може бути легендарка в десятці ще одна, але, типу, ну, всі ж ми знаємо, що воно так не буде. Ага. Ну, окей, в мене залишається скільки зараз круток? Так, 52 в блиску і 30. Ну, тут забирається спокійно, очевидно. Але, сподіваюсь, тягнути не буду, тому що я хочу ще Сігну на відос викрутити, бо, ну, блін. Ми ж тут зібрались на легендарки, на картеті всяких дивитись Сігни, там і це все діло на інкор. Не в обіду інкор, звісно, але так, <laughs> хочеться персонажа з банера все ж таки. Якщо б це хоча б був калькулятор. <laughs> Текс. Друга десятка полетіла. Чому я витрачаю так блиск? Ну, буду витрачати, походу, блиск, тому що, ну, блін, поки кури не дозволять нам секвенси відміняти, типу, їх дію тимчасово, я навряд буду їх крутити.
I am Baizhi, a researcher at the
Бо якось хочеться і на S0 теж погратися, а, ну, якщо ти виграв секвенси, то все вже, шляху назад немає.
Так, 30-та крутка поїхала. Я, якщо що, вже з пошти забрав ту десятку, ті Астріди теж позабирав, там трави попроходив, дейліки ще не до кінця пройшов.
Quit the chit-chat.
Але, сподіваюсь, нам все ж таки не знадобиться це все зараз допроходить, щоб сігну викрутити.
Tell me what you need and I'll make it.
Бо, типу, зброя мене максимально не любить, вона тягне прям під 80-ту, що в івентовому банері, що в стандартному, я не знаю, як на це реагувати. Окей, настав час блиску. Давайте крупимо, ой, крутимо, господи, купимо двадцяточку. Так, це я скільки вкрутив? 30? Чи скільки? Ні, ну прям <laughs> тягне. Не хоче мені вона падать. Сумно. Ну, зате контент, а не так, як з крутками Чакони, вона взяла, випала, і ми пішли собі, коротше. Вибачте за спойлер, якщо ви ще не дивились, подивіться, ось тут вам посилання залишу тоді. Там в кінці відос, як я проходжу за Чакону, тому, в принципі, все одно варто подивитись. Так, це 40-ва, по ідеї, якщо я не прорахувався.
Good day.
Today day of scam.
What does our loyal client wish to inquire about today?
Auto. До речі, він мене теж любить, він мені теж траві доволі непогано падав.
Good day.
Да-да-да.
What does our loyal client wish to inquire about today?
<laughs> Я згоден, все, давай, поїхали, ауто. Давай Картетію вже сюди запрошуй. У мене теж аеро. Якось знайдете спільну мову. Я так розумію, мені тупо треба весь блиск сюди цей во, тому що, ну, мені ще сігну крутить. Жах. Ех. Це сумно. Це прям сумно, тому що, ну, плани по круткам у мене ще далі є.
I am Baizhi, a researcher at the Huash.
Chisa, ally of justice at your service.
Ну, дві десяточки гріють душу. Ой, дві десяточки, дві четвірки в десятці гріють душу. Душу гріють кешбеком. Так, ну поїхали, блін, ну <laughs> це ужас якийсь. Так, це легендарки, я правда збився. Це ще, здається, не софт, чи це вже софт. Блін. Я тупанув. Ну, ура, ура, Картетія, як неочікувано.
The Crown of Winds has been engulfed by the sea. Tell me, are you the one who summoned this blade?
Мені здавалось, тут повинна бути музика. Але, походу, через те, що в мене музика в грі вимкнена, я її не чув. Це прям скам <laughs> якийсь. Капець вона тут маленька, йо-моє, що з нею зробили? Чому? Чому вона така маленька? Ну, типу, та, Фльорделіс велика, аж не настільки. Так, добренько, блін, сумно. Ці крутки могли піти в банер зброї, вони пішли фіг зна куди. Ну ладно, підуть на майбутнє. Ну, Картетія є, вітаємо, ура, ура. В мене в кешбеку ще скільки? Тут залишиться ще? Та, 11 круток. Ну, дивіться, в мене 50 в банері. В мене 20 на руках. 22. Ну, блін, випади, будь ласка, на відос, бо я тебе зафігарю. <laughs> Не поняв. А, ой, стоп. Я щось перерахувався. Блін. А, в мене менше круток, ніж я думав. Ну ладно. Та що таке? Бляха, я не ті крутки купив. Йо-моє. <laughs> Оце я руїна. О боже. Ну, все, розходимось. Це жахливо. Ну, типу, я докручу, типу, її сігну, але це прям я сам себе заруїнив дуже жорстко зараз. Це прям, блін, сумно. Я ще дивлюсь, в мене ще 10 круточок є, ще десь. Блін, йо-моє. Ой. Да. Хвилина мовчання. Хвилина розчарування. Офаємо з позором. <laughs> Що цікаво, мені ці 21 крутка ще і на, ну, типу, на сігну калькулятора, точніше люпу не знадобиться. Воно буде зараз так лежати. Шкода, не можна їх конвертувати, ну, бо це прям дуже скам. О, до речі, може тут можна купити? О, живемо, живемо, гача залежність продовжується. Поїхали. Я забув купити ці крутки, блін. Ой-ой-ой. Блін, я міг би спокійно зараз сігну залутати такими темпами. <laughs> Але я вирішив собі ускладнити ситуацію. Що це за маркато? Угу. Так, це мені здалося, легендарка летить. Крутки так світяться жовтенько на початку, що ужас. Думаєш, Лего. Так, 56.
І 57-ма фінальна крутка на сьогодні. Все. <laughs> Фух, ну, отакі крутки вийшли. Відчуваю я себе самозаскамлено, тому що ви зрозуміли. Якось сумно тепер.
This sword shall follow your will.
<laughs> Ой. Чому все на фоні таке червоне? <laughs> Що відбувається? Добренько, отакі вийшли крутки. З однієї сторони круті, з іншої сторони ніфіга не круті, затягнули, самозаскамились, коротше. Дякую, що дивились до кінця. Пишіть коментарі, чи скіпаєте ви Картетію, чи крутите, там може якісь у вас є особливі плани. Доєднуйтесь до мого телеграму та твічу. Сподіваюсь, скоро там щось пострімлю, бо я трошки зараз у мене, ну, <laughs> кінець семестру все ж таки таке собі. Гайд на Картетію буде, я скоро от буду вже з нею розбиратись, тому чекайте, він буде, я думаю, цікавий. Щось розкажу вам про якісь комбушки і так далі. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Бувайте і до зв'язку. Привіт, я Stuut, банер Картетії і... Хто ти така?